Відповідь на питання, як розводять патрульна поліція військовослужбовців водіїв. Розглянемо на конкретних практичних прикладах, коли військовослужбовці, водії керують транспортними засобами та патрульні поліцейські користуються тим, що військові не знають своїх прав і складають на них незаконно адміністративні матеріали щодо керування транспортним засобом без відповідної категорії. Дуже багато випадків, коли складають за статтею 130, це керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння або відмову від проходження огляду на зазначений стан. Розглянемо саме відмову від проходження огляду на стан сп'яніння, як відбувається діалог з патрульними поліцейськими і як вони, користуючись незнанням військовослужбовців, незаконно складають на них зазначені протоколи, які у подальшому тягнуть 17 тисяч гривень штрафу та позбавлення права керування транспортними засобами на один рік. Розглянемо на конкретному практичному прикладі, де військовослужбовця у форменому одязі незаконно було зупинено в Донецькій області біля проведення активних бойових дій. Патрульні поліцейські зупинили транспортний засіб, не пояснюючи причини зупинки, сказали, що на нього буде складений адміністративний матеріал. Який саме буде матеріал складений, військовослужбовець так і не зрозумів. По-перше, на нього склали постанову за право керування транспортним засобом без посвідчення водія. Військовослужбовець сказав, що у застосунку Дії наявні права, але у зв'язку із тим, що немає зв'язку, він не зміг показати цей застосунок Дія. І на нього незаконно склали 126-ту керування транспортним засобом без посвідчення водія. Хоча військовослужбовець пояснював, що у застосунку Дія наявні права, наявна категорія, та поліцейські мали змогу за своєю системою перевірити через чергового, що військовослужбовець так має зазначену категорію. На нього склали незаконно цю постанову, яку необхідно оскаржити та закрити шляхом подання позову. Після того, як вже у подальшому було стало відомо, на нього склали протокол за статтею 130. Хоча він не відмовлявся від проходження огляду на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння, він взагалі не зрозумів, що складають патрульні поліцейські. Вони просто йому підсунули зазначений протокол, який у подальшому вже, коли вивчали, стало відомо, що на нього склали ще 130-ту, хоча військовослужбовець не перебував у стані ні алкогольного, ані наркотичного сп'яніння. Яка робота проведена захисниками адвокатським бюро? Було підготовлено адвокатський запит до цього райвідділу Донецької області щодо надання відеозапису та відповідних необхідних документів, які складалися на зазначеного військовослужбовця. Було вивчено відеозапис, який надали поліцейські. Цей відеозапис робився на власний мобільний телефон Не була незаконно зупинена транспортний засіб військовослужбовця, не було категоричної відмови від проходження огляду на стан сп'яніння, не було направлення, тобто зазначений протокол також необхідно оскаржувати і у судовому порядку закривати. Захисниками було підготовлено клопотання про закриття провадження у справі, подано до суду, подано клопотання про участь у режимі відеоконференції для захисту прав військовослужбовця та закрити зазначену справу і визнати неправомірними незаконними діями співробітників патрульної служби. Що ви думаєте з цього приводу, якщо у вас є цікаві історії із зазначеного факту, коли на військовослужбовців незаконно складають такі протоколи, тим більше це Донецька область, військовослужбовці боронять нашу державу, звільняють територію, а патрульні поліцейські незаконно складають адміністративний матеріал. Поділіться, будь ласка, у коментарях чи напишіть у Дірект, якщо вам необхідна юридична допомога адвоката. Пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Задавайте свої питання. Якщо подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, задавайте свої питання. Ще раз дякую.